Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему, як розвивати у дитини мотивацію до шкільного навчання. Формуйте у дитини уявлення та знання про школу. Наприклад, дивіться фільми та мультфільми про школу, читайте книги, де головні персонажі школярі. Також можете поділитися із дитиною своїм позитивним досвідом навчання у школі, показати шкільні фотографії чи відео. Ознайомлюйте із правилами поведінки у школі. Якщо є змога, відвідайте школу, у якій буде навчатися дитина. Під час екскурсії не лише покажіть дитині клас, шкільне приладдя та підручники, а й розкажіть про режим роботи, правила поведінки. Можете заздалегідь домовитися із вчителем посидіти на одному уроці. Розповідайте, як зміниться життя дитини після того, як вона почне навчатися у першому класі. Буде щодня ходити до школи, виконувати у класі та вдома завдання вчителя, взаємодіяти із дітьми та дорослими. Пояснюйте, що для того, щоб гарно навчатися, дитина має бути уважною, дисциплінованою та охайною. Готуйте дитину до вступу в школу як до радісної події. Не висловлюйтеся негативно про школу чи сучасну систему освіти, не критикуйте вчителів тощо. Намагайтеся зробити так, щоб дитина із радістю очікувала початку навчання у школі. При цьому не будьте надокучливі, дайте дитині змогу сфокусувати власне ставлення до навчання у школі. Не обмежуйтесь загальними оцінками «добре», «погано», «нормально», коли аналізуєте результати роботи дитини. Звертайте, зокрема, увагу на те, як вона виконала завдання, пояснюйте, за якими критеріями оцінюєте її, наприклад, акуратність, своєчасність, творчий підхід, засвоєння необхідних навичок та вмінь, старанність, наполегливість, самостійність, уважність тощо. Відзначайте як досягнення дитини, так і помилки, яких вона припустилася. Встановіть сталий режим дня, щоб дитина все встигала робити вчасно. Так ви зможете привчити її до самостійності та дисциплінованості. Регулярно грайте із дитиною у школу. Для шестирічних дошкільників провідна діяльність ігрова, тож саме під час гри дитині найлегше сприйняти і засвоїти найважливіші моменти, що стосуються навчання у школі. Дякую вам за увагу!